Сьогодні буду відбирати бджіл на аналіз чистопородності. Ну і в цьому відео вам покажу, як я це буду робити. Ну а зараз коротенько так розповім е, про тих маток, від яких я буду відбирати бджіл, щоб ви були в курсі. У двадцять другому році на своєму облітнику Сивуля я облітав там маток. Це є високогірний гірський облітник, ізоляція там повна, так що батьки там у нас відомі. Е, обліталися там матки, е, такі матки статус получають Ф нуль, лінійна матка. В неї просто відомий тато і мама, і все. І від е, того моменту починається з цією маткою робота. Серпень місяць я привожу тих маток додому, на свою пасіку. Ну, більше як е, тридцять маток я не привожу для себе. Плюс-мінус тридцять маток. Заселяю у сім'ї або роблю відводки на ці матки. І вони починають зимувати. Але так як ми привезли ці матки у двадцять другому році, я цей рік не враховую, тому що ми поклали або на відводок, там було розплоду, ну відводок робиться на розплід, або в сім'ю, там також в сім'ї є розплід. Ця матка мало що і сіяла. Ці матки, які з двадцять другого року, життя у них починається, ну, по засіву. Життя у них починається з двадцять третього року, так що двадцять третій рік починаємо тестувати. Е, але щоб не тратити час, тестуємо і маму, тестую і зразу дочки. Виводжу невеликі групи від кожної матки по п'ять дочок Ф один. Е, роблю п'ять, по п'ять груп від кожної матки. І тестуємо дочок, і тестуємо і маму, щоб не пропадав нам рік. Медова пасіка у мене велика, є де тестувати. Також хлопці з моєї команди медові пасіки є. Так що тестувати ми маємо достатньо вуликів. Цей сезон двадцять третій ми тестуємо, протестували, позаписували по тих критеріях, тестуємо по тих правилах, які я створив для своєї пасіки, що я хочу бачити. Ну і то, що потребує клієнт, можна сказати.
Е, е, протестували. І ну, цей рік двадцять третій прийшов, і починається зима. Зимов також тестуємо ці матки з двадцять третього року. Як вони перезимували, як зібрались клуби, і, і мам тестуємо, і дочок тестуємо. Протестували, з весни вони стартанули, також ще записи ведуться. І вже навесні цю всю документацію вже в двадцять четвертому році я збираю докупи і вибираю те, що мені потрібно. По тих правилах, по тих критеріях, яких я, по яких я відбраковую, відбираю. Це все звіряю. І тоді я навесні аж буду робити морфометрію на чистопородність, щоб у діапазоні була чистопородність у межах Карпатки. Чому я зразу не роблю морфометрію, а потім не тестую? Тому що е, цієї матки з двадцять другого року в мене вже є прабабуся, бабуся, е, мама її, так як вона вже дочка, в мене вже є родоводи, і тому я зразу їх тестую. Не роблю морфометрію, не чекаю, так як ще там двадцять третього року, щоб обмінялася бджола, роблю морфометрію, які тестувати. Я то, що довіряю е, родоводам, так як це виходить, і тестую аж на, нас, е, на наступний рік навесні. Е, ну це було, забув ще сказати, там, наприклад, я привіз тридцять маток з облітника. Е, всіх тридцять я не тестую. Там також є відбраковка. Привіз я з облітника е, тридцять маток у двадцять другому році. У двадцять третьому році вони перезимували, щось пішло на тиху зміну, також ще браки. Е, як би не хотілося, але вони є. Ну, вони були, є і будуть, але ми всіма способами добиваємося, щоб ті браки вже, тих браків позбуватися. Е, на своїй пасіці, також з клієнтами, це все ми вирішуємо. Ну і робимо так, аби було браків чим рік, тим менше. Але вони все ж таки присутні. Тоді через зиму, цю першу, з двадцять другого на двадцять третій рік, ці всі браки відсіюються. Також відсіюються ті, що там тиха зміна пішла, також таке є. І залишається вже на тестування, це десь не більше двадцяти маток. Від цих двадцяти маток і робимо ті групи. По п'ять маток еф один, від кожної мами по п'ять дочок еф один. І тестуємо двадцять маток уже двадцять третій рік. Отак я можу сказати. І весна двадцять четвертий рік робимо на цих двадцять маток, які залишились. Ну там ще за літо може теж відсіятись, там все лишає сімнадцять, шістнадцять, ну плюс-мінус. Ну від п'ятнадцяти до двадцяти маток такі щороку у мене все залишаю. Так як іменно в цьому сезоні це залишилось двадцять одна матка. Ну не в цьому сезоні, з двадцять другого року. Залишилася двадцять одна матка. І ми Е, робимо морфометрію вже навесні. По тих усіх документах, що ми писали, по тих усіх критеріях, по тих усіх правилах вибрали, зробили морфометрію. І я залишаю на своїй пасіці не більше п'ять маток для продовження своєї лінії. То все, що мені потрібно, я це залишаю. п'ять маток. п'ять, шість, ну максимум сім маток. От тільки в мене залишається, в двадцять другому році приїхало тридцять, а в двадцять четвертому залишилось п'ять маток. І така матка, яка вона в двадцять третьому році протестувалась, і мамка, і дочки, така матка получає статус племінної на моїй пасіці. Від неї, я вже на, на неї, від неї в двадцять четвертому році я вже буду прививатись і також вести вже на облітник. Так як дочок. Батьківські сім'ї будуть їхати від маток з двадцять третього року або навіть з двадцять другого року. Також еф один у мене постійно залишаються невелика батьківська група з кожної лінії. Ну і так щороку їздимо. Е, інформація на моєму сайті Карпатіка Бі. Я зроблю зараз цю морфометрію і я за двадцять другий рік е, обновлю, які там будуть материнки, які в цьому сезоні я, від яких материнок я буду робити прививки. Це все я висвітлю на своєму сайті. Е, ну і така робота по лінійних матках і по племматеріалу я проводжу щороку. Хоча для себе можна робити, для своєї пасіки можна робити і раз на два роки. Ну, але я роблю щороку, так як кажуть у народі, хорошого матеріалу багато не буває. Ну так, розповів. І зараз ідемо, будемо відбирати вже самих бджілок. Так, покажу, що є, що мені потрібно, щоб набрати бджоли. Відерко, спирт. От така корзинка, щоб набирати бджілок. Цінники, аби позначити. Ну і так, ідемо вже в самий вулик, в саму сім'ю і шукаємо матку. Так, маточку я знайшов, бачимо. Бачимо чи не бачимо, бачимо. Так, ще сфокусувати камеру потрібно.
Чомусь не фокусується. О, я бачу. дев'яносто друга матка, дев'яносто другий номер, жовта мітка. От від цієї сім'ї і будемо відбирати бджілок. Так, матку ми побачили. Цю рамку ставимо на бік, щоб ніяк, ні в якому разі матка не попала в спирт. І в таку корзинку я наливаю спирту. Так, спирту налили. Беремо з центру бджілок. Так, і таким рухом, думаю, що видно, сам працюю. Таким рухом я набираю. Ну, шкода бджілок, це само собою. Ну, але що, що не зробиш? Заради того, щоб клієнт був задоволений і матеріал був якісний. Так. Видно, так? Ось так. Набрали. Так, переводимо камеру сюди. Так, є. Є, нема, є. Так. Що тепер робимо? Так, це вулик був десятий. Саме головне в цій роботі записати точно те, що ми робимо. Спірт зливаю назад, він піде на повторну сім'ю. Отак. Є. Ну, бджілка спирту засипає скоро, так що тим себе тішим, що не мучи, не мучилася. Така торбинка. І бджілок торбинку. Плюс-мінус п'ятдесят я бджілок беру, п'ятдесят-шістдесят, більше я не беру. Е, яка сім'я з тих двадцяти відстрілює, цих п'ять з двадцяти відстрілює, я ще роблю повторно раз. Так, є. Беремо сінник.
Клеїмо. Так, записуємо. Був десятий вулик. Це у нас буде пінопластовий вулик номер десять. Е, так я буду знати, з якого вулика. десятий, так, десятий, ці бджілки. Номер палітки я не пишу. Я буду писати номер палітки тоді, як вони пройдуть морфометрію. Цих п'ять я випишу і цих п'ять я повністю пропишу уже там УА і так далі. Поки що я просто пишу, щоб я знав, звідки ці бджоли. Бо двадцять сімей немає смислу цю всю документацію вести. А я буду залишати лише тільки п'ять. Так що зараз лише робимо, зараз лише роблю ось так. Е, все, так і робимо далі. Кожна сім'я одинакова. Так, бджілок я відібрав, поскладав у відерко. Бачимо. Так я складаю, головне, щоб не висипати. І додому вони доїжджають. І додому вже буду клеїти крильця, переносити на комп'ютер і робити аналіз на чистопородність, морфометрію. Ну, але це вже буде у частині номер два. Це відео я розділю на пару частин, тому що воно буде дуже довге. Так що, кому буде цікаво, продовження буде, частина друга буде.